Привіт, друзі! В Польщі відбудуться важливі зміни для українців, які вже там працюють або тільки планують їхати на роботу в Польщу. Зараз я про це все вам детально розповім, а ви обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що воно дійсно може повністю змінити ваші плани. Справа в тому, що в Польщі, в Сеймі, вже зареєстрований законопроект, який передбачає перехід усіх іноземців, і в тому числі й українців, з 1 січня 2025 року на такий тип договору, як умова о праці. І, як ви розумієте, це призведе до дуже важливих змін. Тобто цей проект розроблявся в першу чергу для громадян третіх країн, наприклад, Африки, Індії, Непалу і багатьох інших. Але в процесі обговорення було додано те, що ці ж зміни будуть стосуватися України і багатьох інших країн, яким Польща видає освідчення, тобто запрошення. Відразу звертаю вашу увагу на те, що в інтернеті різні люди пишуть і кажуть про те, що це вже все ухвалено, що це вже все буде точно, що це 100% буде стосуватися українців і через це в них будуть проблеми і депортації, і все таке інше. Це все неправда. В проєкті на даний момент ще поки що не зрозуміла ситуація стосовно українців. Зараз ще триває обговорення, але, знаючи поляків, я скажу вам, що дуже часто вони в результаті зупиняються на тому, що умови повинні бути однаковими для всіх. Всі люди рівні, незалежно від країни походження і таке інше. Тому вірогідність того, що українці теж потраплять під ці зміни, насправді є дуже високою, але не 100%. Так от, що буде, коли цей проект буде ухвалено і якщо туди включать Україну? Насправді, тоді для нас відбудуться як добрі, так і погані зміни. Добрі зміни полягатимуть в тому, що, по-перше, українці стануть більш захищенішими, тобто у них буде нараховуватись законна відпустка, будуть оплачуватись лікарняні, у них будуть набагато більш прозоріші умови роботи і вони будуть отримувати надбавки за будь-яку понаднормову роботу. Я нагадаю, що робота в Польщі вважається понаднормовою, якщо вона виконується більше як 8 годин, вона виконується в нічну зміну або виконується в суботу або неділю. До того ж, працюючи на умову о праці, ви можете претендувати на пенсію в Польщі. Погодьтесь, звучить дуже класно, але тут є нюанси. Так як кожен роботодавець – це окремий бізнес, який думає про те, щоб отримати максимально великий прибуток, то йому невигідно буде, щоб українці перепрацьовували норму, тобто працювали більше як по 8 годин. А так як вибору уряд Польщі для роботодавців не залишить і зміни потрібно буде точно виконувати, то швидше за все бізнес просто буде наймати більшу кількість людей, які будуть працювати по 8 годин і при цьому виконувати поставлений план. І таким чином бізнес буде економити. Тобто для тих, хто приїхав в Польщу, щоб заробити гроші і привезти ці гроші для своєї сім'ї чи родичів в Україну, це не дуже добре. Тому що багато ти вже там не заробиш, тому що є ж різниця працювати по 8 чи по 12 годин.
І це важливий нюанс для багатьох людей, тому що ж зараз, враховуючи ситуацію в нашій країні, багато людей, які мають змогу виїхати за кордон, вони їдуть в Польщу саме для того, щоб заробити там гроші. Проте є й інша сторона цієї ситуації. Так як в проєкті передбачено, що ці зміни вступлять в силу з 1 січня 2025 року, а як ви знаєте, кількість вакансій на зиму завжди дуже сильно скорочується. Іноді настільки, що багато людей просто не можуть навіть собі знайти роботу в Польщі взимку. То ось це бажання бізнесів зекономити тим, щоб набрати більше працівників, воно може призвести до того, що кількість вакансій зимою стане набагато більшою, і такої проблеми з пошуком роботи взимку і на початку весни, як завжди, не буде. А зважаючи на те, що зараз на роботу в Польщу їде велика кількість жінок, тому що вони можуть виїхати за кордон, то їм варіант роботи по 8 годин навпаки буде ще кращим, тому що вони хоча б зможуть її виконувати, ну і вже тоді будуть вирішувати, брати їм надгодини чи ні. Ще плюси і мінуси полягають в тому, що тип договору умови злицення він був набагато простішим в плані звільнення, зміни умов і багато чого іншого, але завдяки цьому недобросовісним роботодавцям було простіше обманути працівника. А тепер, хоч працівники й будуть більш захищенішими, але якщо, наприклад, людині не підійде робота, то він не зможе ось так просто поїхати додому, або взяти її змінити. Він буде змушений відпрацювати мінімальний термін. А у випадку з умовою злицення звільнитися можна було всього за один день, просто поговоривши з координатором. Але головним мінусом, на мою думку, буде те, що багато роботодавців не зможуть або не захочуть перейти на умову о праці. І взагалі тоді вони почнуть працювати нелегально, тобто на чорно. І якщо умова злицення мала хоча б якусь юридичну силу, і хоч мінімально, але все ж таки захищала працівників, то працюючи на чорну, щоб теоретично отримати більшу зарплату, просто величезну кількість працівників роботодавці будуть просто обманювати. І потім щось комусь довести буде дуже-дуже складно. Тому в цьому я дійсно бачу дуже велику проблему. Йдемо далі. На які винятки я хочу звернути вашу увагу. Ті люди, які вже мають карту побиту або які планують працювати на сезонних роботах, вони під цей законопроект не підпадають, тобто для них все залишиться як і раніше. І ще звертаю вашу увагу на нюанс, про який ніхто не сказав, а він дуже важливий, тому що по суті теж міняє практично всю ситуацію. Справа в тому, що на умові о праці змушені будуть працювати всі ті люди, яким будуть потрібні або освідчення, або зезволення. Здавалося б, таких більшість, але нюанс в тому, що українцям, які приїхали від початку війни в Польщу, їм для того, щоб працевлаштуватись на роботу, освідчення не потрібно. Так що ж виходить, що для українців, які приїхали після початку війни в Польщу, все ж таки все залишиться без змін, Чи це вже така дірка в законі, яку я побачив і яку польський уряд, можливо, ще встигне виправити, якщо, звичайно, подивиться це відео. В будь-якому разі, друзі, на сьогодні я вже бачу дуже багато питань і нюансів, які стосуються цього проекту. Тому, якщо його ухвалять, я буду для вас його розбирати на найдрібніші частинки і пояснювати вам, як це все працює, на що вам потрібно буде звернути увагу, щоб не мати ніяких проблем. Також, друзі, як ви знаєте, я більше 9 років перевіряю для вас різні вакансії в Польщі та Чехії. Тому, якщо ви хочете змінити роботу або плануєте поїхати на роботу в Польщу і шукаєте офіційну роботу без обману, то зверніться до мене за ось цими контактами, що ви зараз бачите на своєму екрані, і я запропоную вам багато цікавих варіантів, які я особисто для вас перевірив. Також, якщо вам потрібна польська віза, з цим я теж швидко та якісно допоможу і все організую навіть без вашої присутності. Тисячі відгуків про мене ви вже можете подивитися в моїх соціальних мережах. Ось такі, друзі, в мене новини на сьогодні для вас. Обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими, щоб вони також були в курсі останніх новин і розуміли, які саме зміни будуть їх чекати в найближчий час. До зустрічі!